Доброго дня, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Перед представленням нашого гостя я вас обов'язково попрошу підписатися на наш YouTube канал, залишати коментарі, відгуки, побажання по темах. На все реагуємо, і ви для нас своєрідний такий маркер, куди далі рухатися і про що говорити. А сьогодні поспілкуємося з Владиславом Селезньовим, військовим експертом, полковником Збройних сил України, речником Генерального штабу Зе Се У чотирнадцятого-сімнадцятого років. Пане Владиславе, вітаю, добрий день.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава. Пане Владиславе, з вашого дозволу, давайте розпочнемо з найосновнішої такої гарячої новини. Це про те, що ГУР знищило російський гвинтокрил Ка тридцять два на аеродромі в Москві. Ми неймовірно раді цій новині. На ваш погляд, на вашу думку, якою зброєю ми от можемо робити такі святкові події сьогодні і надалі?
Яка є у світі найпотужніша, найдієвіша та найефективніша зброя у світі? Е, ну, на, на думку може приходити все, що завгодно, включно з ядерною, чи то біологічною, чи то хімічною зброєю. Хоча насправді найбільш потужна, найбільш разюча зброя – це людський фактор. Людина. Людина, яка спроможна вирішувати найскладніші задачі, причому діючи і в надскладних умовах. Ми маємо розуміти, що мережа впливу українського ГУРу є надзвичайно масштабною. Вибухи на військових летовищах в Самарі, вибухи на залізничних станціях, палання релійних шаф на, в різних куточках Російської Федерації, зокрема в Сибирі та Заураллі. Все це відбувається завдяки тому, що український ГУР працює з відповідними джерелами, з відповідними особами безпосередньо на території Російської Федерації. Думаю, що бавовна, яка сталася на території одного з летовищ в Москві, вона так само є результатом та наслідком саме такої бойової операції в реалізації, що була реалізована українським ГУРом. Не факт, що росіяни дізнаються, хто саме реалізував безпосередньо на фінальному етапі цю місію, але те, що наш ГУР має змогу, в тому числі за рахунок агентів впливу, реалізовувати такі зухвалі місії, це очевидно. Я певен в тому, що і таких бавовн в різних куточках Російської Федерації далі буде палати чимало, бо саме реалізація асиметричних дій дається в знаки. Ворог ніколи не знає, де, коли, в який проміжок часу станеться чергова бавовна, бо він не має можливості відслідковувати усю мережу осіб, які безпосередньо контактують в, з нашим ГУРом. Причому це відбувається не лише на території Російської Федерації, це активно відбувається в різних куточках нашої країни, які нині поневіряються під ворожу окупацію. І тут, як на мене, висновок абсолютно очевидний, і він є єдиним. Ця, ця ситуація, такі процеси будуть відбуватися в Російській Федерації аж до того моменту, поки нога останнього російського солдата не залишить, не залишить територію суверенної України. Не ми починали цю війну, але нам її завершити, в тому числі і за рахунок реалізації таких асиметричних дій.
Далі хотів би з вами поговорити про атакамси, які ми отримуємо. От скажіть, будь ласка, які ворожі об'єкти ми можемо нищити? І от хотів би якраз, щоб ви десь сконцентрувалися на Криму, що там ми можемо знищити безпосередньо атакамсами, яка їхня важливість от для нас саме зараз.
Буквально декілька тез. Перша теза – нарешті. Нарешті ми отримали в товарних кількостях ті самі атакамси, бо перша партія в двадцять атакамсів це точно не була визначальною цифрою, яка б могла б докорінно змінити ситуацію на полі бою. Зараз ми маємо щонайменше сто атакамсів з бойовою частиною осколково-фугасного типу, причому ці ракети спроможні долати відстань до трьохсот кілометрів, двісті дев'яносто, якщо бути точним. Ну і звісно, що ми маємо певну невизначену публічну цифру ракет «Атакамс» з касетною бойовою частиною, такий тип ракет ми вже застосовували. Ми маємо вже добрі приклади застосування цих ракет по території летовища в Джанкої. Так само бавовна фіксувалася на території промзони в Луганську, на території промзони в Маріуполі. Причому наслідки тієї бавовни були дуже болючими для російської окупаційної влади, для тамтешніх гауляйтерів. Звісно, що ця зброя, яка діє за балістичною траєкторією, край складно ворожим системам протиповітряної оборони працювати проти неї. І хоча російська пропаганда раз за разом розповідає, що ці ракети вони знищують, але бачимо, як перетворюється на попіл, зокрема, російські системи протиповітряної оборони. Приклад Джанкоя є найбільш наочним, коли щонайменше три радіолокаційних станції, одна автоматична система обробки інформації «Фундамент М» і чотири пускових установки, зокрема комплекси С чотириста та С триста, перетворилися на купу обгорілого металобрухту. Це наслідок бойової роботи тих самих атакамсів. Я певен в тому, що цієї бавовни буде більше, причому акцент буде спрямований саме на Крим. Ну, по-перше, про це свого часу говорив президент України Володимир Зеленський, натякаючи на тому, що двадцять четвертий рік буде роком особливої уваги українських сил оборони до російських злочинців, що дислокуються в Криму та Севастополі. Ну і до того, що є певна така опосередкована підтверджена інформація, зокрема завдяки західним медіа, мовляв, американці, передаючи нам атакамси, схвалили рішення щодо дозволу нам на бойову роботу атакамсів по території тимчасово окупованого Криму. Це знову ж таки йдеться про певні такі асиметричні дії українського війська, бо саме завдяки руйнації бойового потенціалу на території тимчасово окупованого Криму росіяни змушені ухвалювати складні рішення, в тому числі пов'язані з передислокацією частини своїх ресурсів з території Криму. І якщо бавовна буде палати на всіх двохсот тридцяти двох військових об'єктах в Криму та Севастополі, саме таку цифру називають незалежні журналісти-дослідники, коли йдеться про кількість військових частин та підрозділів, що дислокуються в Криму, про кількість військових об'єктів ворожої армії, то очевидно, що ворог буде змушений десь геть забиратися, так само, як забралися бойові кораблі російського Чорноморського флоту носії ракет морського базування типу «Калібр».
А це може стати таким собі непоганим підґрунтям для реалізації місії щодо визволення Криму. І хоча тут і зараз нам бракує ресурсів для проведення масштабної морської десантної операції щодо визволення Криму, тим не менше росіяни нервують.
Угу.
І та діяльність, зокрема їх інженерно-технічних підрозділів, а вони зараз активно риють окопи, створюють бліндажі на території Чорноморського, Сакського, Сімферопольського районів, вона обумовлена і тим, що ворог має певні застереження. А чи не наважиться українське військо в такий зухвалий спосіб визволити Крим? Хто знає, що буде.
В Криму однозначно є об'єкт, який цікавить всіх нас, і утилізація його дуже нам потрібна. Це Кримський міст. На ваш погляд, на вашу оцінку, чи можемо ми атакамсами саме знищити цей міст? Ну і давайте одразу ж таки повернемося, коли там може бути перспектива от саме такої святкової події?
А, важливе питання, і тут відповіді, здається, ми вже свого часу чули. Ну, що стосується нищення будови Керченського мосту, то на це натякали і генерал Малюк, і генерал Буданов, говорячи про середину літа, десь там про середину липня, ну дай Боже, щоб воно так сталося. А щодо варіантів знищення самої будови Керченського мосту, то тут є чітко визначений алгоритм, його свого часу оприлюднював той самий американський генерал Бен Ходжес, колишній командувач військами США в Європі. Він говорить про таке. Спочатку треба зруйнувати основу Керченського мосту, для того потрібні не лише морські ударні дрони камікадзе типу Сі А Б чи Магура п'ять, потрібні ще ракети, які містять в собі дуже потужну бойову частину, йдеться про ракети Таурус від німецьких шведських виробників. Ну а далі до справи мають братися ракети типу «Скальп», «Шторм Шедоу», ті ж самі згадані нами «Атакамси», для того, щоб зруйнувати полотно автомобільного та залізничного сполучення через Керченський міст, щоб руйнація була настільки масштабна, щоб у ворога не було жодних шансів щодо його відновлення. Звісно, що це комбінована масована ракетна та дронова атака має плануватись досить ретельно, з урахуванням того, що ворог тримає щонайменше два дивізіони систем протиповітряної оборони, які дислокуються на території Краснодарського краю, а також неподалік від, неподалік від Феодосії, для того, щоб надійно захищати небо над Керченським мостом. Ми знаємо, що так само працюють ворожі підрозділи спеціального призначення, які боронять, захищають Керченський міст з води, з-під води, з землі. Знаємо, наскільки масштабні фільтраційні заходи проводяться з усім транспортом та усіма людьми, які прямують через Керченський міст в двох напрямках. Отже, це планування має бути ретельним, але те, що воно буде реалізовано, я в тому не маю сумніву. Бо те, що сталося вже двічі, а ми розуміємо, що двічі Керченський міст перетворився на таку суцільну бавовну, і зараз час від часу, коли лунає над Кримом повітряна тривога, відразу там на, на будові Керченського мосту перекривається рух всього і вся, ставиться аерозольна завіса, дими запускають ворог, бо дуже хвилюється за цілісність Керченського мосту. І думаю, що хвилюється не дарма, Бо прийде час, і цю будову, цю споруду буде перетворено на купу металобрухту.
Ви знаєте, ви дуже круто розписали сценарій знищення Кримського мосту. Приємно було дуже це слухати. слухати. Нагадаю, спілкуємося ми з Владиславом Селезньовим, військовим експертом. Обов'язково відреагуйте на нашу бесіду. І коли ви вбачаєте, коли у вас є бажання, щоб цей Кримський міст нарешті утилізувався. Пане Владиславе, хотів би вас також розпитати про приємну таку інформацію, яка напередодні дійшла з Великої Британії. Британці оголосили про найбільший в історії пакет військової допомоги Україні. Бачимо, як всі зараз зібралися, і ми отримуємо допомогу і від британців. Розкажіть характеристику цієї допомоги і ось де і що нам от безпосередньо може допомогти у цієї допомоги Великої Британії.
А півмільярда фунтів стерлінгів, як за-, яка зазначається як найбільша військово-технічна допомога для українських збройних сил, є лише частиною більш великого кейсу військово-технічної допомоги від ви-, уряду Великої Британії. Е, якщо ми додамо до цієї суми ще цифру в два з половиною мільярда доларів, саме, е, в сумі ми отримаємо три мільярди доларів, які спрямовані урядом, е, Великої Британії на цей рік для забезпечення поточних потреб українського війська. Насправді вагомий кейс військово-технічної допомоги, але, але ж якщо ми будемо більш детально дивитися на зміст того самого п'ятсот тисяч, п'ятсот мільйонного, е, траншу військово-технічної допомоги, то там йдеться про тисячу шістсот ракет, зокрема ракети Storm Shadow, які точно нам стануть в нагоді для того, щоб на відстанях до двохсот п'ятдесяти кілометрів нищити ворожі бази, арсенали, склади, командні пункти, пункти управління та зв'язку, тобто все те, що визначає бойову могутність російської армії. Там так само йдеться про чотири мільйони снарядів, про чотириста одиниць техніки, зокрема бронетехніки. Ну, зрозуміло, що війна збирає свої жнива, і, відповідно, автомобільна техніка завжди є в нагоді для організації, в тому числі перевезення особового складу, всіх складових логістики. Це насправді важливо. Ну і, звісно, йдеться про шістдесят катерів, швидкісних катерів, які точно стануть в нагоді і нашим воїнам, які зараз тримають рубежі та позиції на плацдармах на лівому березі Дніпра. Їх там декілька, не лише в районі Кринок, а так само в районі зруйнованих автомобільних, автомобільно-Антоновського і залізнично-Антоновського мостів. Ми тримаємо ці плацдарми. На деяких навіть ділянках нам вдається розширювати ці плацдарми. І для того, щоб наші воїни мали сталу логістику, ці швидкісні катери точно нам стануть в нагоді для того, щоб здійснювати відповідне перевезення з правого на лівий берег Дніпра. Звісно, що частина цих ресурсів буде поставлена на, для забезпечення потреб наших вовкулаків, спецпризначенців, які так само будуть проводити певні дії для того, щоб ворог відчував, що Крим для ворожої армії – це чужа земля, і вона буде палати під ногами російських вояків аж доти, поки вони звідти геть не заберуться. Тобто абсолютно предметна розмова і абсолютно чітко цілеспрямований кейс військово-технічної допомоги, який спрямований на те, щоб посилити військову присутність і бойову міць українського війська, яка безпосередньо оперує або в акваторії Чорного моря, або в районах, які знаходяться поруч. Насправді, комплексний підхід дозволяє нам почувати себе досить впевнено. І я маю надію, що найближчим часом Рамштайн, який відбудеться в рамках зустрічі понад п'ятдесяти учасників цього процесу, дасть нам так само добрі новини щодо поставок озброєння та військової техніки. Бо мені здається, що певне зволікання з поставками військово-технічної допомоги від уряду США змушувало пригальмовувати ухвалення відповідних рішень деякими країнами світу. Зараз, коли кейс щодо шістдесяти одного мільйон-, мільярдного траншу військово-технічної допомоги від уряду США зрушив з місця, я сподіваюся, що ми будемо мати, будемо чути ще чимало добрих звісток щодо передачі українського війська озброєння, боєприпасів до того озброєння, військової техніки, устаткування, ну, всього того, що визначає бойову міць українського війська. Причому все це буде відбуватися в досить стислі терміни, бо ми розуміємо, що літо, скоріш за все, буде досить буремним, а це значить, що все те, що визначає бойову міць українського війська, тут і зараз для нас стане в нагоді.
Пане Владиславе, дякую вам дуже за роз'яснення. Нагадаю, спілкувалися з Владиславом Селезньовим, військовим експертом, полковником Збройних сил України, речником Генерального штабу Зе Се У дві тисячі чотирнадцятого — сімнадцятого років. Друзі, це був «Маркер подій». Обов'язково реагуйте на нашу бесіду коментарями, відгуками і підпискою на наш ютуб канал. Пане Владиславе, дякую, бережіть себе. Всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.